Музею півтора роки. Ми для того спеціально сьогодні робимо цю акцію, щоб про нас знали більше, щоб до нас ходили наші любі відвідувачі. І не тільки на такі свята, а, напевно, і не один раз, гуляючи містом, заглядували до нашого невеликого музею. Музей ми вважаємо дуже важливий. Музей швидше не атракційний, не видовищний, але такий, котрий має розповісти про тих людей, які жили тут триста-чотириста років тому. Про що вони мріяли, які здобутки вони хотіли мати. Час був інакший, набагато, скажімо, складніший, але вони справилися зі своїми завданнями. І сьогодні ми хочемо, згадуючи тих наших попередників, луцьких міщан, шляхту нашу, князів волинських, ми хочемо провести такі, ну, кровноспоріднені, скажімо, такий місток, чи, як я кажу, такі кровні судини навести між тими поколіннями і між нами сьогоднішніми. Тому для того ми проводимо таку музейну акцію під назвою «Урочисте посвячення в Луцькі братчики». Причому, хоча це театр, ви будете зараз дивитися, так, непрофесійних акторів, звичайно, які будуть дуже старатися, але це буде відбуватися справжнє дійство, справжні, справді сьогодні будуть приймати до членів братства Волинського краєвого братства Святого Апостола Луцького, перепрошую, Андрія Первозваного Луцького Хрестовоздвиженського, тому що саме це братство визнає себе ідейним спадкоємцем Луцького історичного братства.
Андрія Первозваного.
Тому хоч і театр, але реальне е, дійство. Будемо починати. Будемо починати. Прошу запалити свічки. Цей час братство засідає. Вони зібрались на засідання.
При загаєнню і засіданню братства наперед зроблено має бути. На звиклому місці, у монастиру, має бути стіл засланий, на якому покладено Євангеліє, і свічки запалені, і скринька братська поставлена. Тоді священник, любо браття старші, любо слуги церковні, вставши, достойно проспівати мають. Прошу встати.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Тут вже порядок братський читаний має бути.
Панове браття, урожені князі, панове славні міщани Луцька. Маю за честь зачитати положення порядку братського. Коли до порядку братського хто схоче, то до братства, то того ж презвітера їх оповіститися має, а коли вступаючий на всі порядки позволить, на цей час в руках презвітерських хрест чесний цілувати має і руку ієрейську, і кожному брату руку дати має. І до скриньки братської вступного зараз положити повинен буде грошей шість.
Яко речет кормча книга, а грошові внески тиї ні на що інше не можуть бути обернені, токмо на оправу братства і на оборону церкви, і на милостиню людям убогим на різних випадках, а особливо братчикам, і на догляд за убогими, і на виховання сиріт.
І на фундування освіти, на погріб безпорадним і убогим, на пам'ятні молитви за ктиторів братства, а шефувати за коштами повинно так, яко око Боже, пам'ятаючи, що то гроші посполитії.
Коли зійдуться браття, то про ближніх своїх промишляти і розмовляти суть повинні. Мовить бо Святе Письмо: поверх мучеництва більше є, коли про ближніх своїх промисел чинять. І то, власне, означає з Христом жити.
У такових схажках повинен один другого понад себе поважати і чтити. Добра ся маючих і богатших не повинні браття богатшими чинити, але упадлим подпомагати і гроші їм обичаєм позичальним без жодної лихви закладати.
Якби хто з попущення Божого, а не свого недбальства зубожів, чи ще які трудності мав, або що утратив, тоді всі браття так грошем братським, або і самі собою повинні його рятувати і в хоробі його досить чинити, і милость йому за живота і по смерті улаштовувати.
Мир Христов да водворяється в душах наших, браття. Амінь.
Панове браття, хто би що віддав належного братству, або оповідав, а хто б теж повинен був отдати вину або доход який братський, або одложив.
Панове братія, маю мовити про брата нашого, братчика нашого Михайла Гереця, який тепер проживає за океаном в новому світі. Він зібрав для нашого братства ялмужну двісті сімдесят п'ять битих талерів. Пропоную, пропоную передати ці пенязі на богоугодну справу, на братську друкарню, аби молодь старання нас, отцов своїх, виховання і освіту мала. Згода?
Згода, згода.
Якщо справу то добра, так, яковую до братства або до іншого кого має, аби отправував.
Щодо пані Марії, достойна вона бути членом нашого братства?
Вельми достойно, вельми достойно.
Приймаємо.
Достойна.
Щиро дякую.
Прошу, пані Марії.
Подавати руку братчик братчику обов'язково був, ну, мав, коли вже його приймав.
Прошу зайняти.
Дякую.
Панове браття, дозвольте запросити до цього нашого зібрання <clears throat> пана Андрія.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Шановний пане голово братства, всі братчики, отці. Я Андрій Боярчук, е, уродженець села Перемиль із Горохівщини. Е, закінчую п'ятий курс магістратури історичного факультету Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. Нещодавно став співробітником Музею історії Луцького братства. Цікавлять мене питання розвитку україно-польських відносин після досягнення нашою державою незалежності. Своєю метою вступу до Волинського крайового братства святого апостола Андрія Первозваного для мене в першу чергу є те, що я хочу долучитися і продовжувати ті славні традиції лучан, які є в нашому місті, от, пропагувати, поширювати, стати частиною тієї історії нашого краю, нашого міста. І, звичайно, всі свої зусилля спрямувати на розвиток нашого братства, нашого прекрасного музею, для, щоб це була користь як для нашого міста, так і для його мешканців лучан.
Дякую. Панове браття, є питання до пана Андрія?
Є питання. Скажіть, будь ласка, як ви плануєте реалізувати свій інтерес щодо питання польсько-українських стосунків на даний момент?
Ну, україно-польські стосунки мене вже цікавлять досить давно, е, тому, напевно, я і вивчаю польську мову і був чи декілька разів був на території Польщі, брав участь у конференціях. Відповідно, це питання мене цікавить досить серйозно. Я планую в подальшому працювати і далі працювати над цією десь тематикою, дотичною до цієї справи. Е, можливо, з'являться якісь наукові праці, я так планую, дасть Бог здоров'я.
І час, і натхнення. Звичайно, думаю, що неодноразово буду на території Польської Республіки і буду старатися примножувати ті праці, які нам дадуть змогу більше дізнатися, тому що наша історія україно-польських відносин є досить складною, і я надіюся, що і мій вклад, десь мій інтелектуальний вклад допоможе нам реалізувати і детальніше дізнатися про ці відносини і, звичайно, реалізувати якісь певні, можна сказати, певні чи проекти, чи, чи наукові дослідження.
Наукові дослідження, я думаю, він
Так,
Так, так,
планує, це точно.
так.
звичайно. Це все допоможе, я думаю, як і нашому музею, так і взагалі широкому колу.
Прошу е, у нас за традицією нас е, проголосити обітницю і виконати інші процедури.
Так, дозвольте зачитати. Писавшись до благочестивої православної луцької братії, складаючи вдячність їй за довіру ту, вшановуючи славну пам'ять спочилих братчиків наших, кладучи руку на Євангеліє і цілуючи хрест святий та хоругву братську, перед Всевишнім і небесним покровителем братства обітницю сію складаю. Обіцяю міцнити і боронити церкву православну, традиції нашого братства, незалежність держави і народ український.
Так. Е, панове братці, як ви вважаєте, достойним е, пана, е, достойним бути пан Андрій членом нашого братства? Ваша думка?
Достойний.
Пообіцяв багато, побачимо, як він виконає.
Достойний.
Так що на слові достойний, побачимо, як він на ділі.
То на кінець історії
Поки що достойний.
Правильно.
Так.
Так.
Я просила,
Здається, що то буде так.
Так.
будьте живими вас.
Ну, дасть Бог,
Добре.
Головне, щоб православний
все.
Прошу, пане Андрій, зайняти місце серед членів нашого братства.
був наш.
Руку подавайте так. Це рукостискання особливий вияв довіри. От бачите, навіть чотириста років тому це була така ціла процедура. Скільки б не було членів братства, кожному треба було подати.